На вихідних у більшості областей України очікується погода без опадів. Вітер змінить свій напрямок, а температура дещо підвищиться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, шістнадцятого липня, переважно без опадів. Лише у Луганській області очікуються короткочасні дощі. А ось вже на всій території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вже буде по-літньому спекотно. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше, всього до плюс двадцяти шести градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. У Києві шістнадцятого липня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять плюс двадцять вісім градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!